Привіт, друзі! Це я, ваш казковий друг, Мартуся. Мені дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте про наш канал. Розкажіть, будь ласка, які історії вам найбільше сподобались? Хто з головних героїв припав до вашої душі? І чиї пригоди ви хотіли б побачити ще? Ваші ідеї та побажання – це справді чарівна підказка для мене. Тому обов'язково пишіть у коментарях під відео. Давайте разом зробимо наші казкові пригоди ще цікавішими і веселішими. Я чекаю на ваші думки, мої любі глядачі.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.